Залежність – це згубна звичка, яка руйнує життя. Вона, як пляшка, яку ти п'єш до дна, в надії знайти в ній щось більше, ніж тимчасове задоволення. Але коли дно досягнуте, вона розбивається, залишаючи тебе з порожнечею та уламками замість щастя. Наша церква вже другий рік допомагає чоловікам боротися з їхніми залежностями, вказуючи їм шлях до справжньої свободи, свободи у Христі. Библия говорить про залежність наступне.
Не дивись на вино, як воно червоніє, як іскриться в келиху, як рівно ллється, а кінець його, як укус змії, як жало гадюки.
А хто чинить перелюб із жінкою, той нерозумний, сам себе губить той, хто таке робить.
Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, і деякі, захопившись ним, від віри відступили і поклали на себе великі страждання.
Хай жодне гниле слово не виходить із ваших уст, а тільки добре, що може збудувати, щоб воно давало благодать слухачам.
Лінивого вбивають його бажання, бо руки його відмовляються працювати.
Гріх поневолює, але Христос визволяє, бо написано: «Отож, коли Син зробить вас вільними, то справді ви будете вільні». Єдиний шлях до справжньої свободи – це Бог. З ним навіть найважчі кайдани залежності можуть бути розірвані.
Все життя, Ісусе, я не перестану дякувати за Твою жертву на хресті. Ти простив мене й омив своєю кров'ю і навік очистив душу від гріхів. Ти звільнив мене, Ісусе, на Голгофі, дав нове життя і зняв тягар гріха. О, як не дякувати за це тобі, мій Боже, лиш тобі співати буду я все життя.
Друже мій, у світі є доріг багато, та лише вузенька стежка до Христа. Бог тебе готовий зараз же прийняти.
За останні 2 роки Господь благословив наше служіння, і ми змогли провести 2 хрещення, приєднавши до церкви двох братів, які подолали свої залежності та знайшли справжню свободу в Христі. Ми радіємо за них і молимося, щоб їхній шлях віри був міцним і благословенним. Водночас наше серце болить за тих, хто не зміг пройти цей шлях до кінця, хто залишив нас і повернувся до старого життя. Ми не перестаємо молитися за них, вірячи, що Бог і далі стукає в їхні серця та чекає на їхнє повернення. Ми сподіваємося, що в майбутньому ще більше чоловіків зможуть знайти спасіння, відновлення та нове життя в Ісусі Христі, бо лише з Ним справжня свобода. Ми щиро дякуємо нашій церкві за її старання і відданість у цьому служінні. Успіх цього служіння повністю лягає на церкву Благовістя в місті Харків, яка з любов'ю відкрила свої двері для тих, хто прагне звільнення від залежностей і нового життя в Христі. Також ми висловлюємо велику подяку всім служителям, як нашої помісної церкви, так і нашим друзям з інших церков, які і словом, і ділом допомагали у цій праці. Дякуємо всім, хто молився, підтримував, наставляв і йшов пліч-о-пліч з тими, хто шукає свободу у Христі. Окремо дякуємо тим, кого Бог побуджував бути жертовними для цього служіння та місії, за ваші відкриті серця, ваш час і вашу підтримку. Нехай Господь рясно благословить кожного з вас. Отже, брати мої улюблені, будьте міцні, непохитні, завжди багатійте добром у Господній справі, знаючи, що труд ваш недаремний перед Господом. Для тих, хто дивиться цей ролик вперше або хто зараз бореться зі своєю залежністю, ми хочемо сказати: не втрачайте надії. Незважаючи на те, як важким може бути ваш шлях, хочемо запевнити вас, що є вихід, і він знаходиться в Ісусі Христі. Він пропонує справжню свободу, свободу від гріха і залежностей. Ваше життя не визначається вашими помилками чи провалами, ви можете почати знову. Ми розуміємо, як важко зробити перший крок. Але знайте, що церква – це місце, де ви знайдете підтримку, де вам допоможуть пройти через важкі моменти і знайти силу для змін. Не бійтеся звертатися до людей, які готові допомогти. І навіть якщо ви не з нами зараз, ми закликаємо вас шукати церкву, яка може підтримати вас у вашій боротьбі і допомогти знайти шлях до звільнення через віру в Ісуса Христа. Ісус сказав: «Я прийшов, щоб мали життя і щоб мали його з надлишком».